Як ж приготувати дуже крутий, ніжний, ароматний медовик без розкочування коржів? Робимо медові коржі. Беремо мед і розтоплюємо його на вогні. Додаємо соду, перемішуємо, маса буде сильно пінитися. Додаємо вершкове масло, перемішуємо і відкладаємо в сторону. Беремо яйці, дрібку солі і цукор. Взбиваємо цю масу до посвітління і пишності. Туди ж додаємо медову масу, добре об'єднуємо і просіюємо борошно. Вмішуємо на низьких оборотах міксера, і наше тісто готове. Розподіляємо тісто тонким шаром діаметром шістнадцять сантиметрів і випікаємо. З готового коржика обрізаємо краї. У мене вийшло вісім штук. А для сметанного крему потрібно взбити жирну сметану з цукровою пудрою, лимонним соком та загущувачем для сметани. І простенький крем готовий. І тепер збираємо наш медовик. Беремо коржик, розподіляємо на нього шар крему і так до кінця. Залишаємо стабілізуватися. А для посипки торта подрібнюємо волоські горіхи та обрізки. Обсипаємо торт. І у мене просто не вистачає слів описати, який він смачний, ніжний, пориста текстура і зовсім не приторний.